Друзі, сьогодні буде про дуже класнезне ландшафтне рішення. Кущ, який дуже гарний, прекрасний, структурний, ландшафтний і дуже смачний. Ось це ірга. Подивіться, які в нього класні стовбури архітектурні. Ось тут, ось цю всю поросль можна вирізати і залишати ось таку, такі структурні пагони. Їх можна, звичайно, формувати. І коли вона виростає висока, її формують гарною такою парасолькою. Квітне вона дуже гарно, дуже прекрасно, такими китицями, білими, білорожевими. І а, ну, загалом вона дорога а, в садових центрах. Але якщо ви маєте такий екземплярчик, потурбуйтеся про нього, зробіть його гарним, такі стовбури гарнесенькі, підніміть уверх, зробіть йому парасольку таку гарну, і він може у вас займати місце солітера на ділянці, тому що класно він квітне, і потім, дивіться, які класні, неймовірні ягоди. І вони, до речі, дуже смачні. Дуже. Я не даремно тут. Я, звичайно, поласую цим смакоттям. Так що ще одне рішення для вас. Будь ласка, якщо ви хочете якийсь кущ як солітер, або в зоні... Ну, дивіться, я не рекомендую дуже сильно його висаджувати біля доріжок, будь-які кущі біля доріжок, де є ягоди, але чуть-чуть далі це просто красота. Дивіться, який красивий колір. Ось так. Сьогодні красуня, красуня відео ірга. Використовуйте в своєму ландшафті. Це дуже смачно для діток, дуже поживно, корисно і, а, і ландшафтно, архітектурно дуже красиво. Якщо зробити їй гарне пристовбурне коло, поставити її в гарне місце, то вона у вас буде красунею сольною, може бути красивою, красивою. Ось так. Така. І осінню в неї дуже гарне забарвлення листя. Так що вона красива в будь-яку пору року. Це кущ, який красивий в кожну пору року. Використовуйте як рішення.